Чи замислювався ти коли-небудь, чому так важко дотриматися корисної звички? Чому ти плануєш бігати з понеділка, а в понеділок просто шукаєш зарядку для навушників? Ми звикли думати, що проблема у волі, але насправді в тому, як працює мозок. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році психолог Едвард Торндайк посадив кота у коробку. Але це була не просто коробка, а проблемний ящик. Єдиний спосіб вибратися – натиснути на важіль. Кіт, звісно, про це не знав. Спочатку паніка, він дряпає, штовхає, метушиться, а потім випадкове натискання. Двері відкриваються, їжа, свобода. Торндайк спостерігав і повторював, і знову, і знову, і знову. З кожною спробою все менше метушні, все швидше натискання. Кіт вчився, кіт набував звички. Торндайк сформулював простий принцип: повторюється те, що приносить задоволення, і не повторюється те, що ні. Цей принцип став основою для всього, що ми знаємо про поведінку. Так мозок вибудовує звички, і не лише у котів. Звичка – це автоматичне рішення, це як натискати важіль, коли тебе щось спонукає. І ми, як ті коти, часто навіть не помічаємо, коли це відбувається. Але як саме формується звичка? Вона завжди проходить через чотири етапи. Перше – подразник – це тригер. Щось, що запускає звичку. Це може бути час доби, місце, запах, емоція, пісня. Друге – прагнення. Мозок не хоче цукерку, він хоче змінити стан, зняти втому, відволіктись, розслабитися. Третє – відповідь. Ти робиш дію. Їш цукерку, біжиш, відкриваєш тік-ток. Це власне поведінка. І саме головне, четверте – винагорода. Мозок отримує приємність, навіть якщо наслідки шкідливі, важливе перше відчуття. І от наступного разу подразник знову активує прагнення. Далі дія і знову винагорода. Цей цикл повторюється і стає автоматичним.
Це називається петля звички. І вона працює щомиті, навіть зараз. Тож, як це використати на свою користь? Ось чотири запитання, які допоможуть тобі створити будь-яку нову звичку. Як я можу зробити це очевидним? Замість «я колись піду в зал» розклади форму прямо біля ліжка. Як зробити це привабливим? Наприклад, слухай улюблений подкаст лише під час пробіжки. Як зробити це простим? Не змушуй себе одразу до сорока хвилин. Почни з п'яти. Просто вдягни кросівки. Цього буде достатньо. Як зробити це приємним? Відмічай кожен день прогресу в додатку або календарі. Хвали себе. Звички – це не кайдани. Навпаки, структура для свободи. Коли твій мозок бере на себе рутину, ти звільняєш розум для великих рішень. Бо врешті-решт, твоє життя – це не те, що ти вирішив зробити, це те, що ти робиш на автоматі. Щодня. Тож не питай себе, що я хочу досягти. Запитай, яку звичку я сьогодні формую.